Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Перед початком засідання, відповідно до нашого регламенту, виступи, звернення депутатів. Колеги, чи є в когось звернення, оголошення? Немає. Тому для роботи нашої 53-ї позачергової сесії потрібно обрати лічильну комісію. У мене є пропозиція: Ганусяк Уляна Петрівна, Гарбали Михайло Дмитрович, Дида Роман Васильович. Чи є якісь інші пропозиції? Немає. Тоді ставлю на голосування. За 25. Рішення прийнято. Отож, колеги, ви всі ознайомлені з порядком денним сьогоднішньої сесії. Пропоную такий порядок денний взяти за основу. Голосуємо. 26 за. Рішення прийнято. Чи є якісь до вас зауваження чи пропозиції щодо порядку денного? Немає. Тоді такий порядок денний я ставлю на голосування в цілому. Голосуємо. 26 за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання Надії Яківни про звіт про виконання бюджету Новояворівської міської територіальної громади за 9 місяців 2023 року. Прошу.
Шановна Іванна Романівна, шановні депутати, до зведеного бюджету Новояворівської міської територіальної громади за 9 місяців 2023 року мобілізовано податки, зборів і платежів на суму 795,9 мільйона гривень або виконано на 108,6% до уточнених планових призначень, які становили 732,7 мільйона гривень. Доходи загального фонду бюджету виконано на 108%.
Або надійшло податків і зборів у сумі 781,6 мільйона гривень. При плані з врахуванням змін за звітний період 723,8 мільйона гривень, що на 57,8 мільйона більше до призначень. До річних призначень виконання становить 89,7%. До аналогічного періоду 2022 року надходження зросли на 10,5% або на 74 мільйона гривень. Забезпечено якісне виконання усіх видів доходів. Основним бюджетоутворюючим, я би попросила слайди, бо там буде видно все, як виконується. Основним бюджетоутворюючим видом доходів загального фонду, то вже четвертий буде слайд, є податок та збір на доходи фізичних осіб, якого надійшло 691,2 мільйона гривень, при плані з врахуванням змін 648,1 мільйона гривень, що більше на 43,1 мільйона гривень, або виконано 106,7%. Слід зазначити, що основна сума податку надійшла з грошового забезпечення військовослужбовців 560,8 мільйона гривень і становить 71,8% у доходах загального фонду. За звітний період до бюджету міської територіальної громади мобілізовано єдиного податку в сумі 44,4 мільйона гривень, або виконання складає 111,9%, податку на майно 15,5 мільйона гривень або 125,1% виконання, акцизного податку в сумі 16,9 мільйона гривень або виконано 133,7%. Інші неподаткові надходження 7,9 мільйона гривень або виконання складає 107,8%. Всі інші види доходів становлять 5,7 мільйона гривень і виконані понад 100%. За 9 місяців 2023 року 100% отримано освітню субвенцію з державного бюджету у сумі 103,5 мільйона гривень і 1,9 мільйона гривень з обласного бюджету. До спеціального фонду міського бюджету надійшло податків і зборів у сумі 14,3 мільйона гривень, при плані 8,9 мільйона гривень або виконання складає 160%, що на 5,4 мільйона гривень більше. Перевиконання склалося в основному за рахунок надходжень коштів від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення в сумі 1,6 мільйона та благодійних внесків 3,6 мільйона гривень. Видатки зведеного бюджету міської територіальної громади з врахуванням міжбюджетних трансфертів за 9 місяців виконано на 86,9% або використано 1 мільярд 154,2 мільйона гривень. Забезпеченість видатків власними доходами без врахування трансфертів складає 95,8%.
Видатки загального фонду бюджету становлять 857,1 мільйона гривень. При планових призначеннях з врахуванням змін у сумі 976,9 або виконано на 87,7%. На утримання закладів освіти використано 258,4 мільйона гривень, це становить 84,4%. На утримання закладів дошкільної освіти використано 55,8 мільйона, закладів загальної середньої освіти 178,5 мільйона, міжшкільного ресурсного центру 8,5 мільйона гривень, школи мистецтв 8,4 і забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсного центру 1,3 мільйона гривень, забезпечення діяльності Центру професійного розвитку педпрацівників 1,1 мільйона гривень і забезпечення діяльності інших закладів, це обслуговуюча група і централізована бухгалтерія 4,8 мільйона гривень. На утримання органів управління використано 48,7 мільйона гривень, виконання складає 86,6%. На охорону здоров'я використано 13,9 або виконання 82,7%. У загальній сумі трансферту комунальному підприємству Новояворівська лікарня імені Юрія Липи енергоносії становили 7,9, безкоштовні медикаменти 2,2, придбання предметів матеріалів 0,3, поточний ремонт 3,3 і оплата праці 0,2 мільйона гривень. На утримання закладів культури і мистецтва касові видатки склали 13 мільйонів гривень, виконання складає 84%. На фізичну культуру і спорт використано 15 мільйонів гривень, при плані 17,4 або 86,2% до планових показників. На соціальний захист та соціальне забезпечення <clears throat> використано 13,3 мільйона гривень, при плані з врахуванням змін 14,7 мільйона гривень або виконано 90,5%. Із загальної суми видатків на утримання Центру надання соціальних послуг використано 5,2 мільйона гривень, компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремих категорій громадян 0,6 мільйона гривень, надання соціальних гарантій фізичним особам, що надають соціальні послуги громадянам, нездатним до обслуговування 1,5 мільйона гривень та інші заходи у сфері соціального захисту 4,8 мільйона гривень. На житлово-комунальне господарство використано 34 мільйона гривень, при плані 51,7 або виконання становить 65,8 мільйона гривень. На економічну діяльність використано 105,9 мільйона гривень або 87,7% до планових показників. Інша діяльність використано 0,5 мільйона гривень або 33% до планових показників. Це заходи мобілізаційної підготовки 0,1 мільйона і резервний фонд 0,4 мільйона гривень.
Найбільшу питому вагу, а це 41,5% у структурі видатків загального фонду, займають міжбюджетні трансферти – 355,3 мільйона гривень, або виконано 94,2%, з яких субвенції місцевому бюджету до державного на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів становили 104,3 мільйона гривень, або 95,8% до плану. Субвенції обласному бюджету на фінансове забезпечення реконструкції будівництва ремонту доріг 47 мільйонів, інші субвенції 1 мільйон і реверсна дотація, яку ми віддаємо до державного бюджету, за 9 місяців склала 203 мільйони гривень. Всього за 9 місяців із загального фонду бюджетними установами, що утримуються з міського бюджету, на оплату праці використано 266,2 мільйона гривень, на придбання предметів і матеріалів 14,7, на продукти харчування 13,1, на оплату послуг, крім комунальних, 117,8, оплату комунальних послуг і енергоносіїв 18,3, на поточні трансферти використано 406,3 мільйона гривень, і які спрямовано комунальним підприємствам 51,5 мільйон, органам державного управління інших рівнів 354,8 мільйона гривень. Видатки спеціального фонду міського бюджету за 9 місяців 2023 року становлять 297,1 мільйона гривень. При плані з врахуванням змін 351,5 або виконано на 84,5%. За звітний період використано на державне управління 1,6 мільйона гривень, освіту 25,1, охорону здоров'я 46,1, соціальний захист і соціальне забезпечення 0,9 мільйона гривень, культуру і мистецтво 5,1, фізичну культуру і спорт 1,2, житлово-комунальне господарство 19,8, економічну діяльність 76 і міжбюджетні трансферти 126,2 мільйона гривень, а також інша діяльність 0,5 мільйона гривень. За економічною ознакою видатки спеціального фонду міського бюджету склали на оплату праці 2,7 мільйона гривень, на продукти харчування 2,3, предмети і матеріали та обладнання 2,9, оплата послуг крім комунальних 0,4, придбання обладнання та предметів довгострокового користування 10 мільйонів, капітальний ремонт 78,8, реконструкція, реставрація 9,8, капітальні трансферти підприємствам 62,5 мільйони, капітальні трансферти органам державного управління інших рівнів 126,2 мільйона гривень, капітальні трансферти населенню 0,9 мільйона гривень та інші видатки 0,6 мільйона гривень. Шановні депутати, станом на 1 жовтня 2023 року в органах казначейства у загальному фонді бюджету громади рахується дебіторська заборгованість 0,3 мільйона гривень, яка є протермінованою і виникла у відділі освіти за попередні роки з оплати за теплопостачання, неможлива до погашення у зв'язку з накладеним арештом на кошти та майно відповідача ЗОВ «Енергія Новояворівськ». Кредиторська заборгованість у порівнянні з початком року збільшилась на 2,7 мільйона гривень або на 37% і становить 10 мільйонів гривень.
За видатками спеціального фонду міського бюджету дебіторської заборгованості немає. Станом на 1 жовтня кредиторська заборгованість у порівнянні з початком року зменшилась на 74% або на 12,4 мільйона гривень і становить 4,4 мільйона гривень. Це поточні видатки з використання товарів, робіт і послуг 0,1 мільйон гривень, капітальні трансферти підприємства 3,6 і капітальні ремонти 0,7 мільйона гривень.
Чи є запитання, колеги, до Надії Яківни? Немає. Тоді ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. 27 за. Рішення прийнято. Дякую. Продовжуйте, Надія Яківна.
Відповідно до Бюджетного кодексу України з метою реалізації програм і заходів головних розпорядників, цільового та ефективного використання бюджетних коштів пропонується внести зміни до міського бюджету на 2023 рік, а саме: за доходами загального фонду бюджету збільшити планові показники на 26 мільйонів 646,9 тисячі гривень, з них ПДФО на суму 8 мільйонів 646,9 тисячі гривень, в тому числі з грошового забезпечення військових 4 мільйони 646,9 тисячі гривень, по акцизному податку на 5 мільйонів, по податку на майно на 4 мільйони, єдиному податку 9 мільйонів гривень. За доходами спеціального фонду пропонується збільшити кошти від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення на 5 мільйонів гривень і збільшити видатки таким головним розпорядникам, а саме: міській раді в сумі 29 мільйонів 42,9 тисячі гривень, з них видатки соціального захисту 500 тисяч на матеріальні допомоги, видатки органу управління 900 тисяч, на поточний капітальний ремонт дощової каналізації, тротуарів, доріг, прибудинкових територій, даху будівлі, технагляд поточних капітальних ремонтів доріг 22 мільйони 591,2 тисячі гривень, на виготовлення землевпорядної документації 200 тисяч гривень, на придбання безпілотних літальних апаратів для тероборони 2 мільйони гривень, придбання спортивного інвентаря 300 тисяч гривень, трансферти Новояворівському комунальному підприємству Новояворівська лікарня імені Юрія Липи 1 386 тисяч гривень, з яких поточний ремонт укриття 300 тисяч, капремонт системи опалення 686, капремонт реабілітаційного відділення 400 тисяч. Трансферти підприємству «Комфорт» 1 мільйон 165,7 тисячі гривень, це в основному організація благоустрою населених пунктів. Відділу освіти пропонується спрямувати 1 939 тисячі гривень, з них поточні видатки 1 069 і капітальні 870 тисяч гривень. А саме закладам загальної середньої освіти спрямувати на 830 тисяч гривень, закладам дошкільної освіти 154 тисячі гривень, іншим закладам пропонується спрямувати 465 тисяч гривень, спортивній школі «Янтар» 490 тисяч гривень.
Службі у справах дітей пропонується збільшити видатки на оплату праці в сумі 161 тисяча гривень. Відділу культури, молоді та спорту пропонується збільшити видатки на 504 тисячі гривень. З них на проведення заходів відділу культури 100 тисяч, Палацу культури «Кристал» 124 тисячі гривень і закладам організації фізкультурного спрямування 280 тисяч гривень для проведення спортивних заходів. Шановні депутати, у проєкті рішення, крім спрямованих доходів, пропонується перерозподіл затверджених бюджетних призначень головним розпорядникам та одержувачам коштів на суму 7 мільйонів 403,2 тисячі гривень. А саме, за рахунок зменшення видатків міській раді на будівництво закладу дошкільної освіти в селищі Шкло в сумі 2 мільйони 946,3 тисячі гривень, на встановлення влаштування місця під платформу 150 тисяч гривень, поточний ремонт дороги від вулиці Шухевича 8 22,3 тисячі гривень, придбання встановлення додаткових конструкцій дитячого майданчику села Рулево 69,8 тисячі гривень, також зменшення відділу освіти на капремонт пішохідних доріжок закладу дошкільної освіти номер 5 на 30,2 тисячі гривень, відділу культури на оплату праці в бібліотеках 146 тисяч гривень, з навчально-тренувальних зборів і змагань олімпійського та неолімпійського видів спорту в сумі 50 тисяч гривень, фінансовому управлінню зменшуються інші субвенції обласному бюджету на реконструкцію біатлонного стрільбища в сумі 3 мільйони 988,6 тисячі гривень. Саме суми, які я перелічила, пропонується збільшити видатки міській раді на придбання зі встановленням платформи підйому по вулиці будинку по вулиці Січових Стрільців 4 в сумі 150 тисяч гривень, на капітальні та поточні ремонти доріг 3 мільйони 26,6 тисячі гривень, трансферти комунальному підприємству «Комфорт» на поточний ремонт дороги по вулиці Шухевича 22,3 тисячі гривень, комунальному підприємству «Новояворівськ житло» внески до статутного капіталу спрямовуються в сумі 1 мільйон 28,6 тисячі гривень, з них придбання пресу для макулатури 220 тисяч і придбання трактора 808,6 тисячі гривень. Відділу освіти на оплату електроенергії закладів дошкільної освіти номер 5 32,2 тисячі гривень, капремонт стелі холу Новояворівської школи номер 1 69,8 тисячі гривень. Відділу культури, молоді та спорту збільшуються видатки на оплату медоглядів 43,3 тисячі гривень, на оплату праці 152,7 тисячі гривень. Для ФОК-старту пропонується спрямувати на капремонт системи каналізації, водопостачання та хімічної чистки води 400 тисяч і придбання насосу 200 тисяч гривень. Фінансовому управлінню пропонується спрямувати субвенції державному бюджету в сумі 2 мільйони 280 тисяч гривень, з яких на реалізацію програми підтримки військових формувань 2 мільйони 200 і профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю 80 тисяч гривень.
Крім цього, міській раді за рахунок зменшення видатків на будівництво світлофорного об'єкту в селищі Шкло 400 тисяч гривень збільшуються видатки на капремонт цього ж об'єкту. На придбання зупинки в селі Стадники зменшуються поточні видатки з одночасним збільшенням капітальних видатків у сумі 60 тисяч гривень. Після засідання комісії ще виникло таке питання, що пропонується спрямувати кошти, які отримані від переможця процедури закупівель в сумі 24,3 тисячі гривень на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі 13,7 тисячі гривень і на виконання робіт з експертної грошової оцінки вартості земельної ділянки для продажу її у власність на конкурентних засадах 10,6 тисячі гривень. Шановні депутати, за результатами запропонованих змін доходи міського бюджету становитимуть 1 мільярд 111 мільйонів 397,8 тисяч гривень, видатки 1 мільярд 601 мільйон 39,9 тисяч гривень, дефіцит загального фонду 112 мільйонів 33,2 тисячі гривень і дефіцит спеціального фонду 377 мільйонів 618,9 тисячі гривень.
Чи є запитання, колеги?
А от банка, щоб там було зрозуміло за той того офісне приміщення. Проект землеустрою. Чи що там ви сказали?
Ну, це надійшли кошти до бюджету, є пропозиція міської ради, переможець закупівлі придбає земельну ділянку, але треба виготовити документацію. За рахунок його коштів є право розробляти документацію.
Ну просто щоб ми всі знали, не давав. І ще скажіть таке, Надія Яківна, може, то не до вас питання, даруйте, будь ласка. Я так зрозуміла, що вже та сортувальна лінія на сміттєзвалищі вже буде запущена, так? Бо ми купляємо такий спрес, щоб там і трактор туди на сміттєзвалище.
Ну, Галина Романівна скаже чітко, але так, ми то обговоримо.
Яка буде? А яка буде, ну, зиск? Ми стільки витрачаємо на ту сортувальну лінію, на то все. Просто що сортуємо сміття і все?
Ну, в принципі, якщо брати сміттєзвалище, якщо не утилізувати і не робити того пресування, то там буде захаращено, як на Грибовичах.
То до пристан засипав.
Тому це є все необхідне для того, щоб і сортувальну лінію запустити, а посортували.
Я думаю, що це є необхідність. Так, ми це обговорювали десь і на
Так.
Ні, я то розумію, коли буде запущена
бюджетній комісії.
Та то до чого?
сортування.
Галина Романівна говорила, що зараз я їй передам слово, що десь за 2 тижні.
Цього року.
Галина Романівна, скажіть, будь ласка, депутатам, коли буде запущена лінія сортувальна?
Так коротко, то важливо.
Шановні депутати, станом на зараз всі роботи по відведенню дощових вод є вже виконані. Електроенергія, нова лінія підведена.
Всі роботи маються на увазі по засипці, мається на увазі не піску, а мається на увазі цієї подушки, яка йде під бетонну площадку, яка буде забетонована, є виконані.
Піску.
І на цьому тижні плануємо забетонувати десь четвер-п'ятниця, забетонувати уже цю площадку, можна буде поїхати подивитися. Через тиждень мають приїхати люди з Золочева, які мають, але це є приватна фірма, які мають точно таку саму сортувальну лінію і допоможуть нам запустити ту сортувальну лінію. Тому маємо велике сподівання, що за 2 тижні, ну так кажу, велике сподівання, що за 2 тижні запрацює ця сортувальна лінія. Ті кошти, які ми виділяємо сьогодні на прес, це є пет-пляшка. Ми маємо в місті дуже велику проблему із пет-пляшкою, тому що <clears throat> є практично одна людина на ринку, який окупував нашу територію Новояворівська і голови правлінь ОСББ дуже нарікають на те.
Ні, вона тут мені і все. Я хочу вам сказати. Чекай, я просто розумію, хочу безсовісно.
І ми це бачимо, що влітку дуже багато пет-пляшки не забирається вчасно і валяються по території міста. Тому ми плануємо на нашому сміттєзвалищі відвести відповідну територію, де буде наш КП Новояворів житло забирати пет-пляшку по місту, укладаючи договори з ОСББ.
Я вам задзвоню, добре, можливо, сесія почалася. Давайте тоді вам коли зручно. Дивіться, перша телефонно буде перша.
І оцей прес є необхідний.
Добре, дуже вам дякую, дуже вам дякую.
Ми десь піднімали питання ще на бюджетній комісії, депутати задавали, що може краще отакий мульчатор купити, краще.
Угу.
Але відповідно десь промоніторивши, не буде це краще по тій причині, що крім такої пляшки нам потрібно буде пресувати плівку і так далі. Тому отакий прес буде необхідний для того, щоб КП Новояворів житло зайшов до нас на ринок і забирав оцю пляшку і відповідності здавав. І друге, той трактор, який ми плануємо закупити, виділяємо 800 тисяч гривень, 600 тисяч є зекономлених КП Новояворів житло після проведеного тендеру і після закупівлі бульдозера, який ми новий закупили на сміттєзвалище. Тому ми додаємо цих 800 тисяч, щоб вони купили собі трактор типу китаєць, білорус, більш потужний, де буде причіп і зможе забирати цей габарит, укладаючи теж угоди по місту Новояворівськ. І не тільки, а по цілій нашій громаді.
Колеги, чи є ще запитання? Дякуємо, Галина Романівна. Немає запитань. Тоді ставлю даний проект рішення на голосування.
27 за. Рішення прийнято. Дякую, Надія Яківна. Продовжуємо. Про внесення змін у програму підтримки військових формувань на 23 рік. Прошу Володимира Богдановичу.
Доброго дня, шановні депутати, до вашої уваги проект рішення про внесення змін в програму підтримки військових формувань на 2023 рік. Новояворівська міська рада вирішила внести зміни в програму підтримки військових формувань на 2023 рік та викласти її в новій редакції згідно додатку номер 1. Це дана програма, яку ми приймали ще в березні місяці. Мова йде про зміни виключно в одному пункті. Де ми передбачаємо придбання засобів зв'язку, комплектуючих інженерного обладнання, виробничої комп'ютерної техніки, літальних апаратів, безпілотних апаратів та іншого.
Чи є запитання, друзі?
Це про ті кошти, де сьогодні ви виділяєте 2 мільйони гривень на закупівлю безпілотних апаратів.
Чи є запитання? Немає. Тоді ставлю... Є, прошу, Володимире.
Цей пункт треба додати до кожної частини, бо то є на час. Ми вносимо зміни, краще додати.
Так ми то і додали тому з тою метою.
Ні, воно є тільки в ТРО, в частині ТРО.
У мене питання, там тільки про літальні апарати?
Угу. Йде про квадрокоптери, професійні батареї, квадрокоптери і ремонт будівель та споруд.
Я отут.
То, що було, то і є, додавалося все, що відноситься до квадрокоптерів та безпілотних літальних апаратів.
Прошу, Андрій.
А там нема тепловізорів, там бракує. Наприклад, я знаю тепловізори або ті нічники.
Дивіться, ми додаємо програму ТОВ, на що в нас є лист. Є лист звернення від військової частини, що просять внести зміну в програму по таких-таких пунктах. І тоді ми вносимо ті зміни.
Чи зрозуміло, так? Є ще запитання? Немає. Ставлю на голосування даний проект рішення.
Дякую.
27 за. Рішення прийнято. Дякуємо. Прошу Володимира Івановичу про затвердження проекту «Детальний план території частини житлового кварталу, обмежений вулицями Шевченка, вулиця Приозерна».
Доброго дня. Проект рішення звучить про затвердження проекту детального плану території частини житлового кварталу обмежень вулиця Тараса Шевченка та вулиця Приозерного з загальним міським центром міста Новояворівськ, Яворівського району Львівської області.
Чи є запитання до доповідача?
Ні.
До речі, підтримано на земельній комісії. Як немає, тоді ставлю на голосування даний проект рішення.
26 за. Рішення прийнято. Дякую, Володимире Івановичу. На тому порядок денний сесії вичерпано. Чи є в когось якісь запитання? Немає. Тому 53-ю позачергову сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.